Я Валентина Володимирівна Гонтаренко. У це відділення я потрапила вже в другий раз. Весною я була тут на лікуванні, на реабілітації, і ось тільки но закінчила своє лікування. Направив мене лікар Шинкар Назарій Миколайович. Коли в нас іде обхід, то всі лікарі цікавляться станом хворих. І всі, якщо немає одного лікаря, то обов'язково інший запитає про те, як ви себе почуваєте, що нового, що вас турбує і які умови нашого лікування. Так, я дуже вражена, що весною була тим, яке це приміщення. Євроремонт, вікна пластикові, жалюзі, кондиціонери, ліжка спеціальні, ортопедичні, нова білизна була. І ще, що дуже цікаво і дуже вражає, те, що в основному колектив на 90% молодіжний. Керує Дарвіш Адель Ізмаїлович. Лікарі молоді, але вони досвідчені, тактовні, люб'язні, відносяться до хворих так, як, ну, скажімо, як іноді навіть рідні не відносяться до своїх близьких, рідних і знайомих. Жодного разу за ці два періоди лікування я не чула, щоб хтось підвищив голос. Медичні сестрички теж дуже досвідчені, не дивлячись на те, що ось мій лікуючий лікар, <laughs> якого я дуже полюбляю як свою власну дитину.
Прекрасно.
Медичні сестрички і Катюша, і Юля, вони дуже вправно ставлять крапельниці, незважаючи на всі проблеми із здоров'ям. Наприклад, у мене вени такі, що після хіміотерапії туди дуже важко попасти, але вони вправлялися вправно. Годують нас, нормально годують, свіжо звареною їжею, все нормально. Вітаміни дають, бурячки, салати з моркви, салати з бурячків. Все нормально, все прекрасно. Навіть, як я говорю, ми побували на курорті, в прямому розумінні цього слова. Ще дуже великий плюс, що є реабілітаційний період. Анна Михайлівна на своєму місці, там і Владислав Сергійович, і Ярослав Віталійович, вони прекрасні фізіотерапевти, дуже добре роблять масаж, хоч мені можна тільки мінімум, але я вже це Побувала як в раю після їхнього лікування і лікувальна фізкультура. Дівчатка працюють вправно і вкладають всю душу. І ще є електричні процедури. Будемо і далі відвідувати це відділення з задоволенням. Я дуже вдячна лікарям, всьому колективу, очолювано Аделем Ісмаїловичем. Всім низько в пояс кланялася, що весною. І зараз я дуже-дуже вражена і задоволена цим лікуванням. У наш такий скрутний час, коли і країна наша, і наша особливо Сумщина перебуває в дуже страшному становищі, ми дружненько один одного підтримуємо. Моральна підтримка дуже багато чого варта, дуже багато варта. І тут вона є, психологічний настрой на вищому рівні, і це дуже допомагає. Легше становиться жити, хоч трошки легше. Так що я щиро вдячна всім і висловлюю всім глибоку пошану і подяку. І ніякі рашисти нас не переможуть, бо ми сумчани, ми не скорені, ми не зламні і в патріотизмі не зрівнянні. А патріотизм проявляється не тільки на полі бою, не тільки він і операційній, він у відношенні до нас, до людей похилого віку, коли там іде війна фактично, а нас тут лікують і допомагають нам.
Хвора до нас поступила зі скаргами на боль у суглобах, то є в першу чергу турбували гонартроз, коксартроз. Ну, на жаль, це захворювання, воно досить популярне зараз в наш час, так як пацієнтка на стадія дозволяє ще підлікуватися консервативно, то є ми стараємося допомогти консервативно. Добре те, що у нас ми можемо зразу комбінувати і консервативну терапію, а потім зразу і реабілітацію зайнятися. Тому, в принципі, результат непоганий, будемо надіятися, що він надовше вам вистачить.
А побажання які? Можливо, там якісь домашні вправи чи просто берегти себе?
Побажання як таких практично немає, тому що потрібно рухатися. Рухатися потрібно, тому що суглоби повинні працювати. В русі здоров'я. Так що <laughs> живіть, як ви жили до цього.
Будемо і далі відвідувати це відділення з задоволенням.
Я вдячна лікарям, всьому відділенню і дуже-дуже вражена лікуванням.